Слава Україні! Розпочалась сімсот сімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося шістдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали чотири ракетних та вісімдесят авіаційних ударів, здійснили сто вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок і інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи знову атакували територію України двома зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста та трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також тринадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою мобільними вогневими групами Сил оборони України збито усі тринадцять шахедів у Запорізькій, Одеській та Дніпропетровській областях. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Волфине Сумської області, Огірцеве Харківської області, Білогорівка Луганської області, Терни, Ямполівка, Іванівське, Дружба, Залізне, Андріївка, Нью-Йорк, Олександропіль, Очеретине, Керамік, Новобахмутівка, Бердичі, Уманське, Водяне, Володимирівка, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися близько ста двадцяти населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили чотири атаки противника в районі населених пунктів Терни та Ямполівка Донецької області, де російські окупанти намагались прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили тридцять атак в районах населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янка Луганської області, Спірне, Часів Яр, Іванівське, Ступочки, Кліщіївка, Андріївка Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили дві атаки в районах населених пунктів Первомайське та Невельське Донецької області, де російські окупанти намагалися вибити українські підрозділи із займаних рубежів.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Костянтинівка, Новомихайлівка, Велика Новосілка та Урожайне, де ворог за підтримки авіації понад двадцять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку протягом минулої доби російські окупанти за підтримки авіації здійснили чотири безуспішні спроби атакувати позиції українських військ в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку російські загарбники намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби на цьому напрямку російські окупанти здійснили п'ять безуспішних атак на позиції українських військ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, двох артилерійських системах, радіолокаційній станції, станції радіоелектронної боротьби та двох засобах протиповітряної оборони російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот шістдесят російських загарбників, п'ятнадцять танків, сімдесят три бойові броньовані машини, п'ятдесят артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, тридцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, шістдесят один автомобіль та чотири одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!